Вполне хуйовий. Так що, скільки казати Віталікові за таксі, за те, що ти їздив на роботу? Щоб він не розслаблявся. Скільки?
Что, ключи у себя оставить? Я тебе их отдам, я не знаю.
А? Не знаю. То я, я колись працював в таксі, то це мінімум в день п'ятихатку плюс.
Ну, ты считай, ты ж на такси ездишь.
Ну а на чому ж? Ми тільки на штукатури або на власних автомобілях, або на таксі. Скажи мені. Мішань, ти підтверджуєш?
Ну да, по-другому ніяк.
М.
Щось на бізнес-класі.
От іменно. Валерчик, у тебе бізнес-клас це що? Метро Сіті?
Да, 21.
Така то квартирка в нас вийшла. Гроші, звісно, не хочуть давати.
Ще неділю, наверное.
Ще вже тиждень не хочуть нам гроші вести. Вже приїхали, ключі давати, може сьогодні дадуть.
Та нічого, я якщо що, на всякий случай взяв яйця, поняв.
А яйця положимо по-любому.
Ну, складемо.
Ні, тут на містечко у нас є. Над дверима, правда? Щоб зразу чули. Але бачиш, ну, треба було не спалитися. Ну нічого.